Ні, ну, Валерій Залужний не може виходити, не хоче виходити за межі своїх військових обов'язків і повноважень. Він бере на себе відповідальність за певною мірою, знаєте, військову частину. Але зрозуміло, що за цими речами, про які ми зараз зачепили так обережно, і я зачепив, говорячи про Тайм, Валерій Залужний там насправді жодної відповідальності не несе. Ну, згадайте, що відбувалося протягом березня місяця, починаючи з березня місяця до початку нашого контрнаступу. На випередки всі бігали, розповідаючи, що буде такий контрнаступ для того, щоб цитували. Я не можу цитувати прізвище, не можу говорити прізвище, тому що якщо почну цитувати, у нас передача закінчиться. Весь офіс президента, всі радники, порадники, всі ці герої, як це, артисти-розвідники, про яких зараз тепер говорить Данілов, та вони вже 4, якщо Залужний каже про те, що ми могли би, якби не, і він говорить про це, могли би зайти в Крим 1, 2, 3, 4 рази і назад прийти, то вони про це вже говорили своїми язиками, що ми туди вже входили.
А в Міноборони?
Пам'ятаєте, скільки разів ми вже звільняли Крим? Пам'ятаєте? Якщо в журналі «Тайм» обережно розповідається про те, що президент Зеленський говорить про те, що ми маємо звільнити Горлівку, а військові йому кажуть, чим? Це про що говориться? Навіщо нам, я запитую зараз, я зараз не про Залужного, навіщо нам звільняти Горлівку? І Залужний говорить, той час, дуже обережно, той час, коли ми там, значить, там билися, ворог робив 20 кілометрів мінних полів. Він де їх робив? На Горлівському напрямку? Як ми будемо звільняти Горлівку, про яку там розповідали, якщо у нас нависає з півночі і з півдня практично Авдіївка знаходилася до останніх подій в напівоточенні. Якщо у нас ситуація нависала з такими озброєннями більше 400 тисяч росіян з всіма цими там п'ятими, ну я не буду все перелічувати всі армії, нависали над Ліманом, над Куп'янськом, булися бої в Серебрянському лісництві, відбувалися ті події, які, коли вони скоротили свій фронт, затопивши греблю, підірвавши греблю Каховської ГЕС, дамбу Каховської ГЕС і практично затопивши великі площі, убезпечивши себе на деякий час від форсування Дніпра і удару тоді з півдня. І не може зараз Залужний говорити про ці речі, про які зараз говорить, тому що він не хоче критикувати політичне керівництво. Але хто ставить такі завдання? Зеленський говорив, мені здається, 2 місяці тому, а йому говорили якісь його радники, ці, як каже Данілов, артисти-розвідники, про те, що ми ще звільнимо 3 обласних центри. Пам'ятаєте? Вірніше, 3 великих міста. Які великі міста? Навіщо це говорити? На випередки бігли про контрнаступ. Всі вже чекали контрнаступу, народ підігрівався і вже казали, завтра, післязавтра, післязавтра в таких умовах можна працювати військовому. Ганна Маляр, яку звільнили, нарешті звільнили, недавно звільнили, яка тільки тим і займалася, що коментувала те, що виходить за межі повноважень. Постійно цитувалася, постійно наступала. Всі інші в Міністерстві оборони. Подивіться зараз на Ізраїль. Є закон про уряд, є 40-й пункт цього закону Алеф. Ніхто не втручається в справи військових. Цахал, Сили оборони Ізраїля мають повний мандат від народу і від законодавства займатися своїми справами. Вони ставлять до відома політичне керівництво. Політичне керівництво має знати, що відбувається, тому що той самий там прем'єр-міністр, військовий комітет, який він там створив, я зараз не про Ізраїль, а про саму систему, про інститути і інституції. Вони мають знати, що відбувається, для того, щоб вести переговори з Шольцем, з Байденом, від імені Байдена, з Блінкеном, коли Блінкен об'їжджає весь регіон, вони мають про це говорити. Але справами військових займаються військові. У нас всі, хто завгодно наступають, всі, хто завгодно звільняють. Політичне завдання не може зараз про це сказати Залужний, але політичні завдання ставилися вище. І оцей стаття журнал Time, де описується, як Шурма, який фінансує за наш з вами рахунок, за рахунок українців, фінансує на окупованих територіях свого брата фірми. Так от, вони займаються такими речами, щоб їх там не критикували, але політичне завдання вони ставлять, Офіс президента. Наступай, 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 ми хочемо, давай дати, давай дати. Це не відрізняється від росіян, до речі. Тому що політичне завдання росіянам також ставлять Путін, його радники до такої-то дати, давайте скоріше. Так ми відрізняємося від Росії? Я вважаю, що принципово. Але не всі в Офісі президента відрізняються. Вони цю пуповину з совком тільки на словах перекрили, а так вони не відрізняються. Нагадаю класику.
Найбільшою вадою, смертним гріхом, казав класик соціології, політології Макс Вебер, є марнославство. Намагання бути в фокусі уваги заради самої уваги, щоб тебе цитували. Це було до телебачення. Це тільки радіо тоді виникало. Але в нас чомусь оце марнославство є головною доктриною. Я хочу, щоб мене цитували, я хочу, щоб мене ставили на всі ці марафони, я хочу, щоб мене піднімали, я хочу, щоб ставав популярним, обличчям року, як ставав Кирил Тимошенко. От чим вони займаються. Про це не може говорити Валерій Залужний. Тому він бере свою компетенцію, він говорить про те, що так, марно ставити було на виснаження, наступати, не маючи переваги в повітрі, практично в таких умовах і не маючи технологічних проривів, ми не можемо. Ворог швидко адаптовується, тому що ми мали перевагу в тих самих безпілотниках в застосуванні, але Росія має величезну перевагу в РЕБ, про це радіоелектронної боротьби, про це також говорить фактично Залужний. Він не виходить за межі компетенції, але треба знати, що Росія для того, щоб надолужити своє відставання в тих самих безпілотниках, напряму за рахунок держави закуповує це у Китая, а наші волонтери завозять це через, я не знаю, безліч територій для того, щоб тут складати, вибачте, десь в гаражах і паяти ці безпілотники за гроші волонтерів. Про це не говорить Залужний, але про це ми маємо знати і нагадувати нашим глядачам. Залужний не виходить за межі своєї компетенції, правильно робить. Він військовий. Так от давайте не заважати військовим робити справу, допомагати йому. Не заробляти собі дешеві дивіденди за рахунок тих хлопців і дівчат, які на фронті. Гей, гей, бей вперед, комбінація прийде. Це нормально в тих умовах, в яких ми зараз працюємо? Коли давали завдання і фотографувалася та сама політикиня, яка недавно розповідала про те, що треба там вбивати чи не вбивати, розстрілювати чи не розстрілювати Верховну Раду, та сама Безугла. Пам'ятаєте її фотографії, коли вона фотографується на фоні тигрів, перепрошую, Леопардів 2 і 47-ї бригади, фотографується і пише про те, що скоро в бой. Пам'ятаєте ці фотографії? Я не буду нагадувати раніше те, що відбувалося в Яворові з Подоляком і фотографуванням за Арахамією. Я не буду про це нагадувати, недавні події. А потім говоримо про те, яким чином ворог бив по наших колонах, яким чином створював вогневі мішки, пристрілюючи ті фактично певною мірою десь такі ділянки між мінними полями для того, щоб туди йшла техніка, пристрілюють для того, щоб бити їх ланцетами і артилерією. Так вони чим займаються, ці безуглі? І ті, хто їх привів до Верховної Ради. Тому тут багато можна говорити. Але Валерій Залужний, він Валерій Залужний, давайте будемо говорити, він Валерій Залужний. І ми маємо зараз останнє опитування про те, що рівень довіри до Збройних сил України, рівень довіри до волонтерів, він набагато перевищує, аніж рівень довіри до тих структур, в які входять оці радники, порадники, артисти, розвідники, безуглі. Я не знаю, я просто інших можу цитувати, їх дуже багато, просто тих, яких я обережно зачепив. Тому обережно, щоб не цю тему переходу на особистості, щоб ми не задівали, тому що насправді ми будемо говорити тоді дуже довго. Тому, що я можу сказати, тричі я коментував статті Залужного. Перше, пам'ятаєте, інтерв'ю разом з Забродським, коли він говорить про те, що треба зробити. Друге, економісти, коли він про те, що треба знищувати ворога, обов'язково заходячи на його територію, щоб він знав, що вона не десь далеко, щоб відчував її на своїй шкірі, треба нищити ворога. І третє, коли йдеться про певну міру недоліки, про певну міру навіть помилки і про висновки, які ми маємо зробити з цих помилок. І ми, українці, і сподіваюсь, ті у владі, які вміють читати не як меню в ресторані, а читати це, як воно написано, змістовно. Ну і для наших партнерів, з чого я починав коментувати, тому що насправді, коли йдеться про те, що нам потрібні технології, нам потрібні обміни інформації в реальному часі, тобто давайте нам інформацію, він говорить, з ваших, я не знаю, цих супутників, з ваших розвідників, літаків, давайте нам ті речі, які допоможуть нам технологічно перевищити ворога, для того, щоб був прорив не на полі бою, де він фактично зробив широко ешелоновану оборону з мінними полями, де це буде вигризатися нашою кров'ю наших хлопців і дівчат. Він говорить про те, що протягом напрямку, він називає цифри, практично ми там отримали 17 кілометрів. Ворог просунувся після всіх цих своїх хвальоних і дуже потужно забезпечених наступів, там, я не знаю, на декілька сот метрів. Те, що вони взяли Бахмут такою кров'ю, ну так це ж для них не є такою великою проблемою стільки людей покласти. Ми цього не можемо робити, говорить Валерій Залужний. Ми не можемо насправді йти в розмін людьми. Ми не можемо втрачати кращих синів і доньок на фронті. І тому про це також написано в цій статті.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.